Сьогодні буду робити томатний сік. От, і потім ще вам розкажу один лайфхак, який я завжди роблю, коли а, в мене йдуть відходи, да, від томат, томатів. Тобто сік, коли вижимається, і що треба робити з жмихом. Так от, на сік томатний в мене йдуть усі томати, які тільки в мене є. Будь-які, немає значення які. Ось такий у нас виходить сік. А тепер ми доводимо його до кипіння, даємо приблизно там п'ять-десять хвилин покипіти. От, і будемо, і буду туди додавати свої спеції. Дівчата, спеції додаю по смаку. Це сіль, перець буду додавати. Ну, сіль, перець це обов'язково. І далі буду дивитися. Може, дам духмяний горошок цілий, просто пару штук буде, подивлюся. Томатний сік кипить. Я зібрала пінку, зіб-, треба зібрати. І зараз сюди додаємо сіль по смаку, дівчата, даємо по смаку. Сіль додаємо стільки, скільки вам подобається, щоб був там ваш томатний сік. Додаємо сіль, потім додаємо перець мелений, розмішуємо. І додаємо трошечки цукру. Поки що даю чайну ложку, а там уже буду дивитися по смаку. Ой, клас. Мені ще трошки солі треба додати. Так, пробую. М-м. Ой, м-м, клас. Все. Більше я солі, цукру і перця не додаю. Ще знаєте, що сюди додам? Додам ще духмяного горошку. Цілого отак от додам. Все, і більше нічого я не буду додавати. М. Угу. Отак от. Все, духмяний горошок дала. І отак от ще варимо томатний сік приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Десь приблизно отак от. Томатний сік вже прокипів. М. І зараз буду розливати по баночкам і ставити на охолодження.